Всім привіт, шановні українці! Сьогодні ми завітали в гості до вельмишановного майстра з міста Кременчук, до пана Михайла. Михайло, привіт!
Всім привіт!
Е, мета мого візиту – ознайомити світ з творчістю та діяльністю пана Михайла. Саме тому постає перше питання. Розкажи, чим займаєшся, е, яка твоя діяльність, чим можеш здивувати цей світ?
Займаємося укладанням плитки, все, що з нею пов'язане.
Розмір має значення?
Розмір значень немає.
Немає. Тобто великий, середній, все, що можна, все, що треба вкладати, все вкладаємо.
Так. Так.
Де можна замовити твої послуги? В якому регіоні, в якому місті?
Ми працюємо по місту Кременчук, а також по її околицях. Це навіть весь район.
Які сучасні елементи дизайну з плитки середнього, великого формату ви можете запропонувати для замовника або підрядника, з яким будете працювати?
Так як ми працюємо з великим форматом, ми можемо виготовляти з нього будь-що. Тобто це підвіконня, це столи, це стільниці, це піддони душові. Так що все, що пов'язане з плиткою, все можемо виготовити.
Зрозуміло. Тобто, тобто ви працюєте, ви, у вас підхід професійний, ви е, виробляєте все, що, все, які є забаганки у дизайнерів або у замовників.
Так, так, можемо.
Вірно?
Те, що не можемо, дивимось, навчаємось і робимо.
Ви займаєтесь підготовкою об'єкту до вкладання плитки. Тобто ви займаєтесь підготовкою геометрії стін, монтаж, демонтаж перегородок, монтаж водопостачання, водовідведення, тепло, електромонтаж і так далі. Чи ви приїжджаєте вже на готовий об'єкт і займаєтесь лише облицюванням плиткою?
Е, ні, звісно, ми займаємось підготовчими роботами. Є майстри, які займаються той же сантехнікою, той же, тим же водовідведенням. Е, вирівнюємо стіни, підготовчі роботи, все це виконується. Чим, е, чим якісніше будуть виготовлені підготовчі роботи, тим якісніше будуть виготовлені плиточні роботи.
Зрозуміло. Скажи, а, а після а, облицювання плиткою ви предоставляєте до, ви додатковий, чи можна у вас замовити додатковий сервіс у виді комплексного ремонту? Ну, наприклад, у ванній кімнаті, у ремонті ванній кімнаті, якщо замовнику необхідно Зробити монтаж міжкомнатних дверей або монтаж натяжної або збірної стелі. Чи є у вас можливість замов-, замовити у вас додаткового сервісу або встановлення сантехніки чистової і так далі?
Так, е, повний обсяг виконання робіт. Від чорнового до чистового, також це якщо, якщо це двері, то це двері, якщо це стеля, то це стеля, якщо це сантехніка, то це сантехніка, без проблем наша команда виконує всі роботи.
Тобто ви можете, у вас є можливість виконати комплексний ремонт для, для того, аби е, якось зберегти, замовник, е, зберегти замовнику час або деякі кошти.
Е, так, е, так, звісно, зберігаємо і час, і кошти.
Делікатні питання для замовників, ті, які більш всього бентежать саме замовників. Це фінансові питання. Розкажи про ціноутворення на свої послуги.
Ціни е, є в Україні, є в Кременчуці свої ціни, ми е, від них відштовхуємося. Зрозуміло, є якийсь діапазон від менших до найвищих. Е, ми не беремо самі вищі, але трішки середніх все ж таки беремо, тому що за це відповідає наша якість.
Ви берете е, гроші за виїзд на об'єкт для замірів та складання кошторисів, аби замовник мав е, якусь вже реальну картину по е, затратам виконання робіт.
Так, звісно, ми виїжджаємо на заміри, тому ми за це беремо кошти, але є в цьому бонус для замовника. Якщо замовник з нами співпрацює, ці кошти йдуть йому як в аванс.
Зрозуміло. Е,
Це наш затрачений час, час затрачений в робоче время, тому, тому за це кошти потрібно брати.
чи берете ви кошти, авансові платежі за, для закупівлі будівельних матеріалів та для початку вже робіт, тобто для завезення інструменту і початку вже робіт на об'єкті?
Е, Кошти наперед ніякі не беруться. Е, Кожен замовник повинен платити е, за щось, за те, що він уже бачить. Якщо це матеріали, привезли матеріали на об'єкт, розрахувалися. Якщо це роботи, зробили роботи, розрахувалися.
Зрозуміло. Тоді розкажи про етапність оплати вже виконаних робіт.
Етапи дуже прості. Це дві, кожні дві неділі це якийсь аванс по виконаних робіт, але не точна сума, тому що немає часу кожні дві неділі розраховувати, ми більше часу вкладаємо в наші роботи. А вже в кінці всіх робіт Зіставляється кошторис, і остання сума по кошторису оплачується вже по виконаних, по кінцю виконаних робіт.
Скажи, чи займаєтесь ви комплектуванням матеріалами, будівельними матеріалами, або додатковим обладнанням, або меблями об'єктів? Якщо так, чому ви це, для, для чого ви цим займаєтесь? Якщо ні, то які причини?
Так, звісно, намагаємося повністю комплектувати це будматеріалами, тому що це, по-перше, для замовника ми відповідаємо за якість матеріалів, по-друге, за кількість матеріалів, щоб не було потім повернути, повернути вийшов час. Це замовник втрачає свій час, тому щоб цього всього не було, ми це всім комплектуємо на об'єкти. Якщо це там дивани, меблі, допомагаємо у виборі, і якщо замовник згоден, то ми комплектуємо і меблями, і...
Тобто ви берете на себе цю зобов'язаність.
Так.
І в свою чергу, якщо постачальник поставив на об'єкт не те, що необхідно, то цим питанням займаєтесь саме ви.
Так.
Саме ви. Ви замовляєте і ви вирішуєте всі ці питання. Тобто це робиться для чого? Для економії часу чи
Так, звісно, ми економимо час, ми економимо кошти замовника і тим самим відповідаємо за якість наших робіт.
в першу чергу за якість робіт?
В першу чергу це якість.
Чи є можливість роботи онлайн з замовником? Якщо у замовника немає можливості бути від початку і до кінця виконаних робіт, чи є така можливість? Якщо є, то як це все працює? Як працює контроль виконаних робіт, як працює оплата робіт?
Так, працюємо і в онлайн режимі, є навіть уже опит працювати в онлайн режимі, коли замовник десь не в місті, навіть не в країні. З нашої ситуації це зараз дуже часто зустрічається. Працюємо. Перше, повинен бути проект узгоджений з нами, щоб ми розуміли, що нам потрібно робити. Далі, кожен день, день-два, кожні, це відеозвіт замовнику, відеозвіт по закупівлі матеріалів, кошти, все це перераховується нам на рахунок в режимі онлайн.
Тобто, я так розумію, що система праці така ж, як і офлайн, тобто нічого не міняється, тільки відеозвіти, тобто контроль для замовника.
Так, так. Замовник повинен хоч якось, але бачити свої, Свою квартиру, свій об'єкт, е, виконані роботи е, повинен бачити як онлайн, так і офлайн.
Угу.
Якщо він десь далеко, він дивиться їх онлайн. Якщо він тут, він дивиться їх офлайн.
Е, я так розумію, що, мабуть, для таких випадків для замовників буде дуже доречна робота з вами, так як ви виконуєте комплекс. І якщо необхідно купити якусь сантехніку, якісь меблі, якісь двері, тобто ви все це берете, і йому не потрібно е, робити це онлайн та е, нести якісь затрати.
Ну, це все прораховується вже в проєкті. Промовляється в проєкті, всі, вся сантехніка, всі двері, дизайн, це все вже, вже є в проєкті.
Угу.
Е, нам остається тільки його закупити, привезти, встановити.
Дай пару рекомендацій замовникам, які, можливо, зараз дивляться це відео і, е, можливо, е, хочуть з тобою працювати. Що необхідно зробити заздалегідь або чого не потрібно робити, аби зекономити свій час, твій час, деякі кошти і так далі. Тобто пару рекомендацій для замовників перед тим, як вони будуть працювати, будуть робити якісь роботи.
Що хочеться порекомендувати? На початку своїх ремонтних робіт знайдіть людину, яка буде відповідати за ваш ремонт, яка розуміється на цьому, щоб у... не виникало додаткових робіт. Це не, не, не один майстер, це повинна бути одна людина, яка розуміється на всіх роботах.
Тобто, я так розумію, що необхідно знайти людину, яка не вміє робити все, а яка розуміє, до чого ви повинні прийти разом із замовником. Чого хоче замовник, ти це бачиш, і людина, яка це бачить і виконує роботи, тобто вона приведе об'єкт до того, що хоче замовник.
А, так, тому що ця людина розуміється на технології, на технологічних процесах, і вона так і називається технолог. Вона контролює ці всі процеси, щоб вони йшли е, один за одним. Щоб не, не виникло так, що ми зробили якусь роботу, а потім ми її ламаємо для того, щоб, тому що ми там щось забули. Тому для цього є людина, технолог. Е, це не обов'язково, щоб в неї була, е, е, був документ, що вона технолог. Достатньо для того, щоб просто людина розумілася. І в нашій команді ми так і працюємо.
Зрозуміло. Тобто основна рекомендація – знайти людей, які... Знайти не ванну зі знижкою якусь, а знайти людей, які будуть розуміти, що з цим всім робити.
І не про... Та... Так, так. І не просто знайти майстра-плиточника, який гарно укладає плитку. Гарно вкласти плитку багато майстрів. Але потрібно розумітися, що перед укладанням плитки потрібно ще зробити ґрунтування, вирівняти стіни, зробити ґрунтування і потім укладати плитку.
На цьому питанні будемо закінчувати зустріч з паном Михайлом.
Е, у зв'язку з вторгненням в нашу країну країни-загарбника, агресора, багато майстрів України з різних міст України вимушені були покласти свої інструменти та вступити до лав Збройних сил України. Що побажаєш майстрам та кожному, хто займається захистом нашої країни, нашої домівки та нашого життя саме зараз у цей час від е, тупоголових е, шакалів з купою зброї в руках?
Ну, по-перше, хочеться подякувати, подякувати нашим Збройним силам України. Дякую вам, хлопці, за, за те, що ви бороните нашу країну, за е, спокій е, в тилу. Е, побажати хочеться вам одного: повертайтеся живими, з перемогою і поскоріше.
Також хочу побажати всім хлопцям, які тримають зброю, повернутися додому, до домівки, до сім'ї цілими, як тілом, так і душею. І особисто хочу передати привіт майстрам з міста Харків, це Іванову Івану та Зубареву Олексію, які зараз боронять наше життя. Хлопці, я пишаюсь вашою мужністю та чекаю зустрічі з вами на нашій рідній землі. А всім нагадаю, сьогодні ми були в гостях у вельмишановного майстра з міста Кременчук, це Михайло Proftilers. Михайло, Михайло, бажаю тобі безкінченного розвитку та успіхів у роботі.
Дякую, дякую за те, що завітали, дякую за побажання.
Дякую всім за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей. Пока!
Пока.